5 тонн ячменю, плюс-мінус 500 кілограм, я думаю, плюс 5 повних тонн на подвір'ї. І це все треба зараз мені зібрати у мішочки. Буду набирати в такі кубінські мішки, як у нас кажуть, від кави повні. А набирати їх це звідти носити відрами і сюди, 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 і тут насипати. Ну, така в мене зараз буде робота. Не знаю, туди 5 тонн не влізе, але 3 повинно влізти. А 2 десь ще сховаємо. Ячмінь сухий, зерно класне. Видало 5 тонн з гектара. Супер. Ну, трошки є. Є де сусетій. Чуть-чуть. Ну, я вважаю, що це чистий ячмінь. Там на полі трошки кукуруза в ньому почала проростати, він ж по кукурузі сіяний. Але то нічого не сказалося на якості обмолоту. Все гарно, все чітко. Висипали на КАМАЗ, сюди КАМАЗом заїхав, висипав і бачите, так, хвилями такими. І супер. І тепер я працюю. Ти підтримаєш зараз той мішок.
Трошки лишилося. Половину десь лишило, може менше як половина. Вчора перетягали половину. Зараз будемо далі тягати. О, як! Які баулики. А, красота. Все, панство, у мене зерно заховане від дощу, <laughs> від снігу, від негоди. Сіно заховане, поки що можна видихнути. Ось так. Пролив дощ, а в людей там в області негода, побило градом все, побило дерева, садовину, городину, дахи, вікна. А у нас Бог милував, нас обминуло. Ну, обіцяють ще у нас такі тут грози находять із обіда, і там ще буде. Ну, як Бог дасть, так буде. Як буде, так буде. Дивіться, зерно сухеньке. Пробував холодне, грітися воно не буде. Аж шелестить, таке сухе, хрупає. Корівок годувати є чим. Сіно є, зерно є, не пропаде. Якось так. Зараз стоїть задача, там в мене є ще в підвалі картопля. Її треба обібрати від кільців. І нехай корова її з'їсть. Шкода буде викинути, або вона загниє. Вона і так вже декотра почала гнити.
А зараз сяду, там що там намочило, там дощ. То є дощ, то нема дощу. Думав, трактор піду дороблю. Але воно нема, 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 гугух уже є. Так що розкладешся зараз з варками, з тим всім, і воно знову улиє. А так піду, сяду і буду шпортати там, <laughs> оббирати ті картоплі. Є картоплі досить, є ще така велика на їду, ну, з'їсть корова. А що з нею робити? Для того і садилося, аби був корм, би було чим годувати. Коротше, заходимо у казімат. І ось дивіться, скільки картоплі сіток ще. Бачите, це все мені треба перебрати. Вон тут буряк треба викинути. Коротше, треба підготувати цей підвал для нового врожаю, для нової картоплі. Сюди складемо гарну велику і насінневу. Тут зберігається, дивіться, вже серпень місяця, картопля ще супер. Проросла так собі. Це зверху, а там знизу взагалі вона така. Тут трошки в'яла зверху, а знизу вона гарна, тверденька. Так що нормально тут зберігається, тут бетон кругом, а на землі глина. Правда, він невеликий. Я би ще тут метр вкопав вниз. Його углибив. І було б взагалі супер. Бо таке якесь робили, таке маленьке. Ну нічого. Буде потреба, будемо углибляти. Ще на 2-3 сходинки вниз можна вглибити. А зараз беру ці мішечки, витягую он туди, там сідаю і перебираю. Отакий казімат, бачите, воно тут сюди залізти. Це якийсь капець. Треба углибляти або піднімати цей вершок. Тут. Ну, зберігається тут гарно. Та й шкода викинути це. Корова з'їсть, дасть молочко. Рахуйте, що пів мішка за раз. Я їм висипаю мішок на два рази. А зараз собі накидаю, накидаю. Буду потрошки брати і оббирати це все.
І гнилих є трохи тут. Є всякі. Всякі всячина. О, це розвалилася сітка. А, це капець. Зараз себе закидаю і не вилізу звідси. Опа. На таке. <laughs> Фу, а машкара там така. Блін. Ну, якесь таке он вже молоді. Молоді картопельки вже тут. Молоді бараболі ростуть. О, це сила. Гарні. Наталія Олександрівна на допомогу поспіла. Я говорю, говорю сам до себе. А телефон виробився. Дивіться, картоплі. Ух, це, по-моєму, Белароса. Тут і слов'янка є. І вон це слов'янка, ці довгі. І як вони, Аризона. І всякі різні. Ну, це Белароса такі. Гарні, тверденькі, супер. Та й шкода, аби воно пропало. Це обірвати ці кільчики. Так от, ну, одною рукою добре, лиш носі колупатися. Ну, і корова це схрумає. Якось так. Та не обривайте ті кільця, кинь ту сітку там. А що ти в неї будеш ще грузити щось? Вона вже все, вона розлетілася.
Що? Ну то наше я мучу. Зараз бараболечки.
Ні, та як картоплю повибирай ті бараболі.
Вибрати.
Нарешті установив. О. А, я тут. Я є тут. Треба рукавицю вже вдівати. Таке у нас заняття сьогодні. Грязна робота така. Але шкода викинути. А коровки будуть вдячні нам за це. Буряка. Дуже багато буряка насіяв, насадив. Буряка більша половина, ні?
Що?
Загнила.
Ну, по-любому.
Більша половина буряка загнила. І все, і тепер маю що з підвала виносити. Бо давав би й буряк, але що давати, як він ізяв все. О, бараболі теж гниють. Декотрі, але <laughs> серпень місяць на носі. То це вони зберігаються так.
Дуже добре.
Дуже так. У нас вже до цієї пори давно бараболь не було. Гниль повивозили, лише це тверді, все, як має бути. Підвал дуже гарний, але трошки замалий. Треба його, казав, вже треба углибити, укопати туди, ні? А можна укопати на три штики?
Ну.
А попри край такий дати опалубочку, навіть підлити 5 см бетон, аби стіни не осипалися, та й все. Я взагалі колись планував тут зробити той сирний погріб. Дезінфекцію, кондиціонування, вентиляцію. Фу. Але це як я буду мати вже багато корів. <laughs> Як я
Наївний. <laughs>
буду мати багато корів і буде дуже багато лишків молока, <laughs> у мене піде сирне виробництво твердих крафтових сирів. Чого? Воно все може бути. Тоді я вже собі зроблю такий погріб для визрівання сиру. В принципі, приміщення є, лише треба його удосконалити <laughs> і то все доробити. Правда, і вино там. <laughs> І бочки з вином там будуть.
Доробити, доробити, переробити.
Та, ціле життя щось робить, переробляє, а там
Щоб ти все життя, як то,
будувався.
будувався.
А там пишуть мені в коментарях, що стільці в хаті міняти. Та які стільці, люди добрі? Кому тих стільців потрібно? Стілець, чи він модний, чи він не модний, він свою функцію виконує, чи він старий, чи він не старий. Дупу тримає, не паде, не розлітається. Вже як розлітається, то так, то на дрова. Хоча був такий, може є там ще такий, що розлітається. Та як кожного. Я он запланував на тій кухні, вже є матеріал, все, вже є фарба, є шпакльовка. Все є, лише треба стати і зробити. Поновити трошки там, підшпаклювати, перемалювати кухню і коридорчик, і у ванні стелю, бо тоді була злива, там затекло, і воно таке чорне, таке жовте, чорне зверху.
І я не маю коли. Я не маю часу. Ну, я надіюся, що вже можна видихнути. Зерно вдома заховане. Давай висипемо це, тоді будеш змітати. Зерно заховане. Сіно у тюках теж заховане. Ну, ще буде укос люцерни треба буде. Там ще треба буде якусь солому, може, стюкувати. Але це вже таке собі. Там виорати, там картоплю викопати, ну це вже нюанси. Але саме основне, таке нагальне, що треба було бігом-бігом, воно вже заховане. Ну, та й тепер можна доробити трактор, тесорчик, зробити то. Там мені лишилося розширювальні бачки почіпати. І все. І він вийде на трасу. Але то треба стати і зробити. Фу, яке воно вонюче. Народ, яка бараболя гнила, смердяча. Десь попадає одна-дві, то так якби хтось купу навалив. <laughs> Такі запахони. О. Ну, але що робити? Дивитися на той смирід, то можна так усю загубити і викинути. Та це саме простіше, тому скласти в прицеп, скидати, зсипати, вивезти десь та нехай гниє собі. Але худоба це з'їсть. Для чого стільки насаджувати, насівати, якщо... Ну, понятно, буряк взяв, загнив. То всіх щось цього року так буряк погнив, що капець, ні?
Угу.
Щось всі жаліються, що буряк не вижив і загнив.
Беру пляцки.
А пляцки бери, як не гнилі. Якщо воно в'яло, а не гнила, то яка їм різниця з'їсти?
Чорне. Одна, дві викинути.
Так що така у нас робота. Ух, і ремонт, і треба той ремонт зробити. Бо треба. Ото треба. Бо воно вже кілька років, і ще як я зробив раз тоді, ще мама з татом жили. Тато ту підлогу там ламав, піч викидали. Ну, того нема відео, бо відео почало виходити вже набагато пізніше, канал створений, чим то робилося все. То є зняте на телефоні.
То навіть не на телефоні, а на відеокамері, на Sony моїй такій старій, старій ще, то архівні відео. А Надя була вже. Так, Наді був рік.
Ні, більше вже. Воно вже топало.
Ну, рахуй, на з липня рік. І десь ми літом і робили так, бо вона була пострижена тоді на лисо.
До того літа ми то.
То був Наді рік, як я робив ту кухню. Там було капець, там була піч, там було таке все дійсно несучасне. А я зробив кухню там. Перешпаклював, плиточку положив. Треба було ще теплу підлогу зробити. Опалення зробив повністю. Теплу підлогу не зробив. Ну нічого. Там деяку плиточку Наталя Олександрівна вже м'ясорубками всякими там побила, потовкла.
Як без цього.
<laughs> Баняки кидала вже там, чи то чи сковородки, ті бритванки. <laughs>
<clears throat> Він був нечемний, я в нього кидала.
Пательні, так, вона в мене кидала, але промазала і плиточку потовкла. <laughs> Оце сила.
Ні, ми таке не робимо. Ми таке не робимо.
Ми чемні, послушні і гарні. Коли спимо зубами до стінки. <laughs> Так що, друзі, скоро буде відео. Я, звичайно, то все зніму, покажу. Як я буду робити, то там то. Я не думаю, що я то все буду вигрібати повністю. Я там верхні тумбочки зніму, нижні відсуну на центр, так аби був кругом доступ до стін.
Сир мені варити.
Та, Наталі треба сир варити постійно. То не знаю, може ми і на плитці, і на вулиці сир будеш варити. Будемо видіти, як то буде. Але мені треба то перечухати, перешпаклювати і помалювати. Ну, є там трошки роботи, але не так, як з нуля. Там взагалі-то все пінопластом. Я хотів той пінопласт зірвати, перештукатурити стіни наново і пінопласт з вулиці поклеїти, чи мінвату, чи що там. Ну, коротше, щось таке. Щось утеплити. Ну, не виходить то тепер робити, так що поновимо, помалюємо. І так воно і буде.
Ну таке. Таке відео, таке кіно, будемо ми це перебирати. Що буду вам ще розказувати? Щось ще колись розкажу. А так все за один раз розкажу. Та й що з того. Добренько. Всім миру, добра, злагоди. Залишайтеся завжди людьми. Всім гарної погоди, аби стихії, всі горі, біди, гори. Ну, гори це не гори, а горе. Біда. <laughs> Минали вас стороною. Бажаю вам всього того, чого би ви мені хотіли побажати, аби у вашому житті все здійснювалося. Ну, а ми будемо працювати. Будемо бачили, яка там купка ще є. Ну, що переберемо, переберемо, що не переберемо, то пізніше переберемо. Ну, таке. Бачите, поки з вами говорю, вже третя сітка. Ну, так потихоньку воно йде. Добренько, все, всім до скорої нової зустрічі. Думаю, дороблю трактор і вам покажу.